Хочу доброго дня побажати та гарний настрій вам подарувати! Посмішкою всіх вітаю, заняття розпочинаю. Сьогодні ми будемо з вами говорити про режим дня. Для чого треба виконувати режим та притримуватись його? Що значить режим дня? Які частини доби існують, і чим ми займаємося? Про все це далі. Тож, давайте пригадаємо, які частини доби ми знаємо: це ранок, день, вечір та ніч. І для кожної дитини, для кожної дорослої людини, відповідно є режим дня. Що таке режим дня? Це коли Весь день, вся доба розділена на години, так? і відповідно люди планують, що в який час вони роблять. Навіщо це потрібно? Тому що наш організм звикає до режиму. Так? Ми в один час прокидаємося, в один час лягаємо спати, в один час. Більш-менш приблизно да ми харчуємося, і наш організм звикає до цього. І тоді він гарно працює, він отримує всі необхідні йому поживні речовини. Він відповідно кількість рухається, так має фізичну навнавсфіфізичне навантаження. Ми вчасно лягаємо спати, і ми відпочиваємо стільки, скільки потрібно. Вранці ми прокидаємося в гарному настрої, і якщо людина намагається прожити за режимом, то вона дуже мало буде хворіти, і в неї буде завжди гарний настрій. І все, що вона буде робити, буде їй вдаватися. Тож, давайте трошки. Ближче познайомимося з режимом дня та з тим, що ми робимо кожного часу доби. Вранці сонечко ясне, будуть в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю в садок збираюсь. А тепер всі до сніданку посідали за столом. Що сьогодні нам зварили манну кашу з молоком? Кухар смачно готувала, няня в групу принесла, в тарілки понасипала, ложечки нам подала. Ми поснідали, умились, зараз всі на килимок. Там розглянемо картинку про сороку і діток. Потім ліпка, малювання, фізкультурні змагання. Граємося в м'ячика, в котика і в мишки, в піжмурки, у квачика, в крем'ях і горішки. Вечір вже підкрався нишком час читати добру книжку. Хочу я про все узнати, скоро буду сам читати. Про дерева, про звіряток, про дівчаток і хлоп'яток, про моря і кораблі і життя на всій землі. Чорне чорне полотно закрива моє вікно, срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Отож наш день починається зранку. Що ми робимо вранці? Ми прокидаємося, застеляємо своє ліжко, робимо ранкову гімнастику та йдемо робити свої гігієнічні процедури ранкові. Давайте ж пригадаємо, що нам потрібно для наших ранкових гігієнічних процедур це шампунь, мило. Зубна щітка, зубна паста та гребінець. Після того, як ви привели себе до гарного вигляду, ми йдемо снідати. Чим зазвичай снідаєте виданок на, на сніданок готують, як правило, якісь смачні та корисні каші. Це може бути чай або булочка з молоком. Які каші знаєте ви? Давайте ми з вами пограємо. Я вам буду називати крупу, а ви, відповідно, подумайте, яку кашу з неї можна приготувати. як називається ця каша. Вівсянка. Каша. Вівсяна, манка. Каша яка? Манна, рис. Відповідно, буде рисова каша, пшениця, пшенична каша. А якщо ми зваримо гречку, то отримаємо гречану кашу. Так, молодці. Після сніданку ми збираємося батьки на роботу, дітки до школи та до садочку. І потім в нас настає день. Чим, дітки, ви займаєтеся в день? Ну, звичайно, ви граєтеся, так? Хтось вдома, коли холодно, хтось на вулиці грається. А чим ми ще займаємося в день? Як коли не було ще в нас ось такого воєнного стану, то ви всі ходили до дитячого садочку, так? І ось тут ми з вами. І займалися і зараз займаємося. Просто ви тепер вдома займаєтеся. Батьки вдень знаходяться на роботі, а ви робите дуже багато різних цікавих справ. Крім занять та прогулянки, що ще ви робите вдень? Звичайно ж, треба і пообідати. Зараз я вам пропоную пограти в гру. Де треба визначити шкідливий чи корисний продукт, подивіться уважно ось на ці картинки та спробуйте визначити молоко: це шкідливо чи корисно, лимонад, кефір. Морозиво? Гречка? Вівсянка? А якщо до ковбаси? Як ви гадаєте, це шкідливо чи корисно? А чіпси, які всі полюбляють? А щодо сиру. Після обіду зазвичай всі відпочивають. Найчастіше дітки лягають спати в день. Але не всі. Чим доросліші діти, тим менше вони вже лягають вдень спати. Але якщо вам цього дуже хочеться, то обов'язково треба відпочити. І ось потім вже настає вечір. Що відбувається ввечері? Ввечері батьки та діти всі приходять вже додому. Хто з садочку, хто з школи, хто з роботи, вся сім'я збирається вдома. Чим ви займаєтеся ввечері вдома? Мама готує вечерю і вся сім'я сідає вечеряти за один стіл. Можливо, ви допомагаєте мамі потім помити посуд, або ж навіть і ту ж саму вечерю приготувати, прибирати зі столу. Так? І потім всі разом можуть провести цікавий час пограти в гру, подивитися телевізор, поспілкуватися, можливо, батьки допомагають діткам виконати якесь завдання. Тобто вечір це час для сім'ї. І після цього ми готуємося до сну. Який час доби тут зображено? Це ніч. Хлопчик вже ліг спати. Але як ви гадаєте, чи добре він підготувався до свого сну? Подивіться на його кімнатку. Чи б змінили б щось у цій кімнаті? Що тут не так? Хлопчик не прибрав перед сном кімнату, так, розкидані іграшки. Одяг не на місці. Звичайно, ви так не робите. Я впевнена, що ви всі перед сном прибираєте свою кімнату, всі речі складаєте на місця і тільки в чистій прибраній затишній кімнаті лягаєте спати. Думаю, що ви всі зрозуміли, навіщо нам режим дня. Чому ми його повинні дотримуватись? І впевнена, що ви так і будете тепер робити. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!